Безпосередньо в школі-інтернаті.
Кількість звернень до закладів охорони здоров'я області поступово зростає як серед дорослих, так і серед дітей, але не перевищує епідпорогу.
І після того ми зустрілися з директором і проговорили, тільки починалися тоді заклади, якщо йшов спалах грипу.
Про це на брифінгу повідомила генеральна директорка обласного центру контролю та профілактики хвороб Вікторія Тимчик.
Кожного року оновлюються актуальні штами. Якщо
З початку жовтня до закладів охорони здоров'я з приводу ГРВІ звернулося трохи більше, ніж десять тисяч закарпатців. Ми бачимо поступовий ріст кількості звернень в тиж-, з тижня в тиждень. Цей ріст не є різким, він перебуває в межах від шести до трьох відсотків. І на минулому тижні три тисячі шістсот дев'яносто п'ять пацієнтів звернулися в заклади охорони здоров'я з даними симптомами. Такі показники перебувають нижче епідемічного порогу на двадцять п'ять відсотків. На території жодного району епідемічні пороги не перевищені і зниження перебуває в межах від п'ятдесяти п'яти відсотків до двадцяти п'яти відсотків, так як в цілому по регіону. На минулому тижні ми зареєстрували дві тисячі п'ятдесят сім звернень, власне, серед дитячого населення. І це складає більше, аніж половини всіх тих пацієнтів, котрі звернулися з приводу гострих респіраторних інфекцій. Серед дорослого населення переважна кількість хворих у віковій групі від тридцяти до шістдесяти чотирьох років.
Також Вікторія Тимчик не оминула статистику захворюваності щодо ковід дев'ятнадцять.
На минулому тижні лабораторно підтверджено сорок шість випадків захворювання. Тут ми бачимо зовсім іншу структуру, зовсім іншу статистику, тому що з сорока шести випадків тільки дев'ять серед дітей, а тридцять сім випадків серед дорослого населення.
А от про кількість хворих, які потребують стаціонарного лікування, циркуляцію різних субваріантів коронавірусу та ГРВІ, розповів директор комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна інфекційна лікарня Закарпатської облради» Михайло Поляк.
Області отримали вісімдесят п'ять пацієнтів, із них двадцять п'ять були на стаціонарному лікуванні. У різних стаціонарах області знаходяться двадцять вісім хворих з приводу гострої респіраторної вірусної інфекції, грипу та ковіду. Із них вісім дітей.
Кожен субваріант коронавірусу має свої особливості.
вісімдесят п'ять пацієнтів, із них двадцять.
Михайло Поляк розповів, за якими симптомами їх можна розрізнити.
Ковід нікуди не зник, він далі йде і треба, не треба легковажно до цього ставитися. Продовжують циркулювати нові субваріанти е, омікрону, які є більш заразними. Ну і хочу відмітити, які особливості у цих е, субваріантів. Якщо ми говоримо за німбус, то е, тут на перше місце виступає е, сильна біль у горлі. А якщо ми говоримо за е, стратус, то це охри-, у першу чергу охриплість голосу. А інші симптоми, вони подібні, е, такі, як і раніше були. Це в основному підвищення Температури, загальна слабкість, болі у м'язах, у суглобах, інколи вражається кишківник. Щеплювального матеріалу у нас у області в достатній кількості. Це тільки треба звернутися до сімейного лікаря, вони мають в достатній, достатній кількості щеплювального матеріалу і, звичайно, хто бажає, то може щепитися.
Медики наголошують, що ефективним засобом профілактики проти вірусних захворювань та ковіду залишається вакцинація.
Де є позиція керівника, що він хоче, щоб його працівники були готові, вони вишуковують кошти, закуповують, вакцинуюся, то я убезпечений від певного виду захворювань і таких.
Але вакцина проти грипу в державних закладах здоров'я доступна не для всіх.
Станом на сьогодні вакцинальна кампанія проти грипу і ГРВІ розпочалася, але я змушена констатувати, що отримати вакцину поки що можна тільки в приватних закладах охорони здоров'я. Державні отримають тільки для декретованих груп населення. Все інше може зробити кожен для себе за власні кошти.
А от чи можна придбати вакцину проти грипу та ГРВІ в аптеці? Відповідь дала директорка департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Любов Мандзич.
Оскільки ситуація така, яка є, і вакцинуючи що
На жаль, на сьогоднішній день в аптечній мережі ще немає вакцини проти грипу та ГРВІ. Буквально перед брифінгом я мала розмову із керівником Держлікслужби. Замовлення зроблено у всі провідні компанії. Очікується поступлення вакцини «Ваксігрип» найближчим часом в нашу аптечну мережу. Як тільки вона поступить, ми обов'язково зробимо заяву, щоб ми могли розпочати більш широку вакцинальну кампанію проти грипу і ГРВІ.